Презентували каталог виставки, а ще щедрували, спілкувалися та насолоджувалися мистецтвом. Нещодавно у Бориспільському державному історичному музеї відбулося відкриття виставки відділу народного мистецтва творчого клубу «Спілки митців Борисполя». 5 січня, знову ж таки, у музеї презентували перший каталог відділу народного мистецтва.
Каталог – це збірка фотографій виставки майстрів народного мистецтва. Це перша така виставка нашої спілки в нашій спілці і перший каталог майстрів народного мистецтва. Чому ми несказанно раді? Тому що протягом 8 років спілка працює, і виставки проводилися в основному спільні, і художники, і майстри, тільки останні роки відділилися.
Відділ народного мистецтва подарував каталог всім митцям, які взяли участь у виставці. Фотографу Сергію Марченку, який зробив фото для каталогу, а також музею, управлінню культури та Бориспільській публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола. Як наголошує пані Олена, основна мета – заохотити більше людей займатися вивченням народного мистецтва.
Щедрий вечір, добрий вечір, там живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір.
Серед присутніх – майстрині, які займаються витинанкою, ляльками-мотанками, флористикою та вишиванням сорочок. Майстриня з вишивки Оксана Лисенко розповідає, що вишивати її навчила бабуся Софія.
Мені було 7 років, ми пішли пасти корови. Ну, я родом з Західної України, і в нас, як бабуля каже, ну ти вже мусиш, ти що в 6 років повинна була вміти вишивати, що тут, ти вже тобі 7, давай. І ми, коли пасли корови, бабуля взяла з собою, що вона вишивала, і дала мені клаптичок, і показала, як то все. І я з 7 років вже, ну, бо дійсно так годилося, що от ти маєш вже вміти вишивати.
Довгий час пані Оксана вишивала лише чоловічі сорочки, та потім довелося вчитися вишивати й жіночі для донечки.
Мені Бог спочатку послав чоловіка, якому я на сватання подарувала власноруч вишиту сорочку. Потім первісток мій був син, який ріс, і я йому за час його дорослішання вишивала сорочечку. Потім Бог мені послав доню Марічку, і я мусила вчитися вишивати <laughs> жіночі сорочки. І вже на ній практикуючи, я вже зрозуміла, що і я хочу таку, як колись у моєї баби Софії сорочка була, баби Насті.
У майстрині в'язаної іграшки Марини Плієнко схожа історія, адже вона також навчилася в'язати змалку.
Ходила в будинок дитячої творчості, і саме любов до в'язання мені привела моя тоді викладач була Новікова Ірина Михайлівна. Я їй дуже за це вдячна.
Я в'язала з 5 класу до 11. Потім я пішла вчитися, потім університет, було не до того. А вже коли народилася моя перша донечка, потрібно було, чесно кажучи, в садочок якусь поробку маминими руками. Я згадала, що я ж можу зв'язати. І от з тих пір пішло, і вже ось 10 років я в'яжу іграшки.
Пані Марина розповідає, що деякі іграшки в'яже за готовими майстер-класами.
І з бажанням привнести от саме у в'язану іграшку ці народні мотиви, я почала створювати берегині із оздобленням одягу. Це не традиційна мотанка, да? Це просто якби стилізована мотанка, я б її так більше назвала, в'язана гачком.
Виставку народного мистецтва «Митці рідному місту» можна відвідати до 14 січня. Марина Грицюк, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.